Всім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. З вами Катя. Дякую, що ви зі мною, дякую за вашу активність та за ваші коментарі. Мені дуже приємно. Якщо вам подобається мій канал, то ставте лайк та підписуйтесь. Я буду випускати для вас ще більше корисних та цікавих відео. І сьогодні в відео я вам покажу, як я готую торт, який називається Снікерс. Але я його готую не в духовці, а в мікрохвильовій печі. І так, мені перше знадобиться мука. Муки в мене двісті двадцять грам або одинадцять столових ложок без гірки. І я її просіваю на ситі. Муку я вже просіяла, далі мені буде потрібно какао-порошок тридцять грам або це дві столових ложки з гіркою. Ось я беру какао-порошок і насипаю дві столових ложки. І просіваю знову ж на ситі какао-порошок. Какао-порошок я вже просіяла, далі мені буде потрібен розпушувач. Розпушувача мені потрібно дві чайні ложки або десять грам. У мене в пачці вісімнадцять грам, тому я беру пів пачки. Я вам вже раніше казала, що я використовую і ванільний цукор, і розпушувач тіста польський. Далі мені буде потрібен цукор, я вже завчасно зважила, тут в мене сто двадцять грам, або це шість столових ложок без гірки. І додаю для смаку щепотку солі. Так. І тепер цю всю суміш я перемішую ось таким вінчиком. Я перемішую добре, хорошо, щоб не було комочків ніяких і щоб рівномірно розподілився розпушувач по всій суміші. Так, розмішала. У мене суміш має ось такий вигляд. Далі мені буде потрібно рослинна олія. В мене соняшникова олія сто мілілітрів, ну або це пів склянки. І триста мілілітрів теплої води. Ну або це півтори склянки. І знову ж вінчиком перемішую. Перемішую до тих пір, щоб не було комочків. От бачите, зараз у мене ще є такі маленькі комочки, тому я перемішую до тих пір, поки їх не буде, щоб було тісто у мене однорідне. Ось така суміш в мене вийшла. Вже немає комочків, суміш однорідна і така, типу, як гладенька. Так, і далі я переходжу до форми. Я буду випікати тортик в ось такій стекляній тарілочці. І взяла ось такий шматочок пергаменту.
Я вирізала його більший в розмірі, щоб зразу були бортики, щоб не вирізати ще окремо бортики. І тепер я виливаю суміш. Ви помітили, коли я виливала, то тісто було таке досить рідкувате, але нічого страшного, воно має бути таке за своєю консистенцією. І все, моє тісто готове, і тепер я його переношу до мікрохвильової печі. Все, я ставлю тісто в мікрохвильовку, закриваю. Потужність в мене висока і на десять хвилин ставлю. Потужність моєї мікрохвильовки сімсот ват. Якщо у вас мікрохвильовка більш потужніша за мою, якщо там вісімсот, а може більше ват, то ви можете ставити на сім хвилин. У мене вже час вийшов, десять хвилин пройшло, і я відкриваю мікрохвильовку. Так, і виймаю пиріг. Так, пиріг має ось такий вигляд. І взяла я таку шпажку, щоб перевірити, чи пропікся він до кінця. Так, чудово. Ще тут подивлюся. Так, не чіпляється, нічого мокрого такого немає. Все, чудово. Пиріг пропікся, і я його забираю на стіл. Так, зараз я перевертаю і виймаю його із посудини. Так, пергамент знімається легенько. Ну, як ви бачили на відео, я його дуже швидко витягнула, і він не встиг трішки схопитися. Ось, і коли я знімала вже пергамент, то він мене трішки, бачите, ось потріскався. Але нічого страшного, я ось так його зібрала до кубки, і він тримається. Ну і він зараз в мене так в такій формі і буде застигати. Ну, а тим часом я зараз буду переходити до поливки. І поки мій пиріг вистигає, я переходжу до формування поливки. І так, мені буде потрібно сто грам арахісу. Арахіс у мене смажений. І я його беру і подрібнюю ножом. Але я його подрібнюю не сильно мілко, тому що сам, в самому навіть снікерсі, да, горіхи вони не сильно подрібнені, а такими шматочками, десь щоб вони були в половину менші.
Ну, щоб ось такі вони були за величиною, бачите, там одна менша, друга більша, але щоб вони були не такі, як в порошок втерті. Ну і так решту перебиваю ножом. Так виглядає мій вже арахіс, який я подрібнила. Я його поки відкладаю, і зараз я беру шоколадку. У мене є дві ось таких плитки шоколаду, вісімдесят грам, в загальному це буде сто шістдесят грам, якраз мені вистачить. Я взяла пористий шоколад і молочний. Ну, це можете брати за бажанням, можна як чорний, так і молочний взяти, можна пористий, можна не пористий, звичайний взяти, це вже за вашим бажанням. Беру шоколадку і розбиваю її на ось такі квадратики. Я вже шоколад подрібнила, і він в мене має ось такий вигляд. І зараз мені буде потрібно до цього шоколаду додати дві столових ложки олії. Я додаю звичайну соняшникову олію, це або дві столові ложки, або тридцять грам. І тепер я відправляю цей шоколад в мікрохвильовку на хвилинку, можливо десь півтори, щоб повністю розстав шоколад. Ставлю шоколад і ставлю на одну хвилину. Так, час пройшов, я відкриваю. Так, шоколад мій розтав. Ось так ложкою я його помішаю. Все, шоколад готовий, переходжу до столу. Так, шоколад в мене вже готовий. Я беру далі арахіс і висипаю до шоколаду. І ретельно перемішую. Все, поливка готова. Далі я беру ось таке блюдо, беру пиріг, який вже трішки застиг, і обережно перекладаю його на блюдо. Переклала, зразу поправлю. І тепер беру поливкою і перше наверх ставлю, а тепер хорошо проходжу по ободках. Я вже полила шоколад з горішками зверху, і тортик в мене має ось такий вигляд. І зараз я його ставлю в холодильник на тридцять хвилин.
У мене вже тортик застиг, і я вам на початку говорила, що я його ставлю на тридцять хвилин, ось, але через тридцять хвилин я його дістала з холодильника і він був ще не повністю застигший. Тому я його поставила на годинку, навіть годинка п'ятнадцять, годинка двадцять, десь так він у мене стояв. Ось, але все в залежності від того, яка, яка у вас потужність холодильника і яка у вас температура в холодильнику. Ну і вже в застиглому вигляді торт має ось такий вигляд. Добре видно, що він зі всіх сторін уже хорошо застиг, шоколад застиг і горішки добре видніються. Ну і зараз я його розріжу. Так, з цієї сторони ось видно, що пристав по ободках сам шоколад, але нічого страшного. Так, викладаю. І ось такий вигляд має тортик. Хочу вам ще показати, що сам тортик, пиріг, да, ось цей, він досить м'ягенький, такий не забитий вийшов, хороший. І перед тим, як змастювати його, я спробувала трішки самого коржа. То корж був не сильно солодкий, але я думаю, що за рахунок того, що я його полила шоколадом, о, шоколад сам по собі солодкий, то думаю, що сам пиріг буде солоденький. Ну і зараз я спробую тортик і вам скажу, чи він солодкий. Видно, що він відламується однією такою долькою, не розсипається, тримається кубки. Я щойно спробувала шматочок торта, і що можу сказати, він хороший. По цукру я б особисто для себе я б не додавала більше цукру, але якщо ви любите, щоб було більш солодше, то можете трішки більше додати цукру, ніж я. Я в описі під відео напишу вам всі інгредієнти, скільки чого потрібно. Пишіть в коментарі, чи сподобалося вам таке відео, також діліться своїм варіантом приготування снікерса, що ви додаєте за інгредієнти, мені буде цікаво почитати ваш варіант. Якщо вам це відео сподобалось, то ставте лайк та підписуйтесь, я буду старатися випускати ще більш корисні та цікаві відео. З вами була Катя, всім гарного та мирного дня та до зустрічі у наступних відео.